Чи буде безкоштовним харчування ніжинських дітей у дві тисячі двадцять п'ятому році? Стало відомо, що при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік ніжинська влада планує зняти дев'ять мільйонів гривень з гарячого харчування дітей і переспрямувати їх на інші некритичні програми. Проігнорувавши доручення президента України забезпечити безкоштовним харчуванням усіх школярів, Ніжинська міська влада в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачила безкоштовні обіди тільки для учнів перших-четвертих класів, мотивуючи це тим, що є надія отримати кошти для харчування решти дітей від держави. Відомо, що на даний час нормативний акт, який би гарантував субвенцію з державного бюджету на гаряче харчування дітей, відсутній.
Сьогоднішній день постановою Кабміну підтверджена тільки субвенція на перші четверті класи. На п'яті одинадцяті ще постанови немає.
Тож виникає питання, якщо не буде державного фінансування, а в міському бюджеті на це кошти не будуть передбачені, то яким чином буде забезпечуватись законне право дітей на безкоштовні обіди? Під час засідання бюджетної комісії депутат Сергій Охонько запропонував створити резерв коштів на харчування усіх школярів, бо поки невідомо, чи буде державна субвенція за цим призначенням. А от забезпечити харчування дітей – прямий обов'язок депутатів.
Щось ти щось.
Тоді пропозиція залишити поки що гроші. Коли прийдуть гроші з держави, ми збираємо сесію і перенаправляємо гроші. Місто зміни, якщо будуть насправді буде механізм відпрацьований і кошти прийдуть з держави, вносяться зміни та і все.
Якщо буде роз'яснено, ми повернемося до цього питання.
Ні, ну тут, тут, е, ні, тут цей пункт треба залишити, але якось прописати його правильно, Геннадій Петрович.
А зараз треба.
Прописати, що до... Тому що якщо ми зараз закладемо кошти і покажемо державі, що ми заклали кошти, нам ніхто нічого не дасть.
Трошки з вами я не згоден, тому що закладемо ми гроші чи не закладемо, якщо воно буде централізовано направлятися гроші з бюджету, ніхто дивитися не буде.
Давай.
Чи в Ніжині закладені гроші в Чернігові, вони підуть по всій, по всій державі.
Це готується державна програма.
А наше завдання як депутатів зараз мінімізувати ризики і не створити соціальний вибух, тому що насправді правильно пан Андрій каже, що завтра прийдуть е, батьки і відповідати будемо ми, перед ними стоять кілька.
Так само, як обов'язком депутатів є і прийняття дійсно важливих рішень та діяти в інтересах усього міста.
В якому стані наш бюджет і які насправді е, загальні є проблеми, які стосуються тих же і шістдесят п'ять плюс, і молоді, і всіх інших. Це питання води. Да? От підходить е, директор водоканалу і каже, а у нас води влітку може не бути. Нам треба артезіанська скважина. Ми можемо роздати всім допомогу по п'ятсот гривень, по тисячу гривень. Але коли не буде води, ця проблема буде для всіх. Стосується так же само колектора, який прорве, не дай Бог, на Шевченка, який може десять років повинні відремонтувати. Якщо він е, На, на жаль, щось станеться з ним, то пів міста буде в каналізації, правильно? І тоді ці п'ятсот гривень кожній людині нічого не вирішать. І він скаже, що да Бог з ним, забирайте п'ятсот гривень, аби вода була і аби каналізація виходила. Тому у мене прохання до депутатів. Будь ласка, давайте підходити, ну, з державницьким, з місцевим підходом до цього всього. Зрозуміло, що ми хочемо допомогти всім, але треба виходити із реальних проблем нашого сьогоднішнього міста. Що може загро-, які є загрози, і їх вирішувати.
Сергій Миколаївич.
Вода, каналізація, світло, безпека і все, все це. Роздати гроші простіше всього.
Сергій Миколаївич.
Сподобатись простіше всього. Але коли виникне ситуація критична і не буде грошей, ми всі пороздавали, прийдуть сюди, у міськвиконком.
Сергій Миколаївич.
Програма соціально-економічного розвитку – це наше накладне пособі, наше бачення пріоритетів, в які ми вкладаємо гроші. Ми можемо включити програму соціального розвитку з вашої логіки, будь-значить, будь-що.
Ми повинні включити все.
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 Але це говорить про те, що це не системність. Тоді можна дергати в одну сторону гроші, в іншу сторону на протязі року. І ніхто не буде розуміти, що ж ми робимо насправді. Тому що ми закриваємо, це називає, називається тушіння пожеж, а не системний розвиток міста Ніжина. Ми повинні визначити критичні проблеми міста і направити на ці критичні проблеми кошти. А якщо у нас залишаться кошти від вирішення критичних проблем, тоді роздати ці гроші пенсіонерам і всім іншим.
Сергій Миколаївич, але ж, але ж, але ж дивіться, я з вами повністю погоджуюсь. Ви все правильно сказали. Але я просто кажу про те, що програма соціально-економічного розвитку, в тому числі і проблеми, які ви озвучили, і проблеми, які озвучили інші, вона просто включає перелік питань. Завтра у нас, як ви кажете, з'являться кошти, і нам потрібно буде вносити цей пункт в програму соціально-економічного розвитку.
Тоді внесе.
Тоді внесемо. А навіщо її вносити, якщо ми можемо зараз прийняти? Інше питання. Будемо підтримувати програму. Після програми соціально-економічного розвитку йде другий етап – прийняття програм. Після прийняття програм іде третій етап – фінансування. І таке інше. Тому сьогодні ми повинні в програмі соціально-економічного розвитку, як би це не звучало банально, ми повинні включити всі проблеми, які має наша громада. А далі визначатися як бюджетна комісія, як депутати, про пріоритетність того, що ви кажете.
Тоді ми говоримо просто про пустий документ шаблонний, який ми просто приймаємо, тоді його обсуждати навіть не, не треба.
Іванович, у мене, у мене є репліка коротенька. Пане Юрію, ви як ніхто розумієте, що е, прийнявши зараз п'ятдесят програм, е, а в них із п'ятдесяти п'ять е, найважливіше життєво необхідних, е, на які потім не з'явиться коштів, і вони не будуть просто, вони заявлені будуть, але...
Е, Приймаємо сто сорок, е, а потім за спиною е, будуть фінансуватись ті програми, які цікаві для виведення коштів з міста.
шостого грудня відбулося чергове сесійне засідання Ніжинської міської ради, на якому приймали бюджет громади на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше, що вразило, засідання тривало трохи більше, ніж півгодини. З точки зору стороннього глядача, більше схоже на конвеєр на виробництві, озвучення питання порядку денного, голосування, наступне питання, а не на сесію, де приймаються найважливіші рішення, як житиме Ніжинська громада в наступному році та на що будуть витрачені бюджетні кошти. Під час сесії виступ депутата Андрія Гомоляко продовжив дискусію, яка розпочалася ще на бюджетній комісії.
Присутні. На бюджетній комісії ми розглядали питання, і я був дуже здивований. До мене звертається багато мешканців міста, впевнений, і до вас також, що частина ніжинських дітей в школах не будуть харчуватись з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в навчальних закладах. Вважаю, що ворог забрав у наших дітей дитинство, а нашими руками зараз забираються кошти з харчування дітей. Мене завжди вчили більш досвідчені депутати в попередніх каденціях. Якщо хочеш сказати, що потрібно щось змінити в бюджеті, запропонуй, де взяти кошти. Тому хочу вас повідомити про злочин. Мені нещодавно стало відомо, що в ка пе У К Г на підприємстві працює Коновченко Галина Дмитрівна. Сама проживає в селі Ладан, їй вже майже рік закривають заробітну плату, премію, і зараз вона успішно пішла в відпустку, ні дня не працювавши в місті Ніжині в парках та скверах. Тому прошу правоохоронні органи в День Збройних сил України, мріємо, що Святий Миколай допоможе припинити цю корупцію в ка пе У К Г і покласти цьому край. Я хочу, щоб керівник подивився в очі всім працівникам ка пе У К Г, які сутками чистять сніг, не висипаються, віддають свою якісну послугу від ка пе У К Г, а в той же час виводяться незаконним чином з підприємства кошти. Також на підприємстві працює Рубан Світлана, це сожитель нашого керівника ка пе У К Г Шпака Володимира Андрійовича, яка в літній період, поки оперувався диспетчер, за два місяці вивела чималу суму коштів у вигляді списання палива на бульдозер. Вимагаю також по цьому поводу провести службове розслідування. Дякую всім захисникам України, що зараз на передовій. Слава Україні!
Мер Ніжина Олександр Кодола замість того, щоб доручити провести службове розслідування, порадив депутату звернутися до правоохоронних органів. Скоріше за все, справу відкладуть у довгий ящик, як це сталося влітку з історією про розведення курей у виробничих приміщеннях того ж підприємства.
Для вигляду зібрали комісію, виписали догану, згодом історія забулась. Винні так і не покарані належним чином. Якщо пригадати ті ж корупційні злочини, якими вже займаються правоохоронні органи, то громада втратила через них сотні мільйонів. Та чомусь наша влада замість того, щоб прислухатись до думки громадськості та деяких депутатів, до останнього стверджувала, що ніякого зловживання службовим становищем та розкраданням немає. Цих коштів вистачило б і на харчування дітей, і на ремонт колектора, і на будівництво нової свердловини для забезпечення населення водою. Чи будуть всі ніжинські діти харчуватись безкоштовно? Це питання поки залишається без відповіді. У прийнятому шостого грудня на сесії рішенні про бюджет Ніжина на дві тисячі двадцять п'ятий рік коштів на це не передбачено. Держава також поки не фінансуватиме гарячі обіди для учнів п'ятих-одинадцятих класів.
Цих коштів вистачило б і на харчування дітей, і на ремонт колектора, і на будівництво нової свердловини для забезпечення населення водою. Чи будуть всі ніжинські діти харчуватись безкоштовно? Це питання поки залишається без відповіді. У прийнятому шостого грудня на сесії рішенні про бюджет Ніжина на дві тисячі двадцять п'ятий рік коштів на це не передбачено. Держава також поки не фінансуватиме гарячі обіди для учнів п'ятих-одинадцятих класів. На прийняття відповідних рішень на рівні держави або ж внесення змін в бюджет громади, а кошти ще треба віднайти, потрібно немало часу. Тож відповідь напрошується така: якщо і будуть, то не скоро, бо міській владі важливіше займатися популізмом, ніж дійсно дбати про добробут громади.